А сьогодні, друзі, ви дізнаєтесь, наскільки сильний тренер. Я сьогодні буду підтягуватися за 5 хвилин. Максимальну кількість повторів мені допоможе мій асистент. Асистент, ти рахуй вголос, будь ласка. Так, тримай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Так, що в нас виходить? 25 секунд. 25 секунд, ну я вирішив не витрачати всі сили, так, щоб трошечки їх вже ж вистачило ж. Так, якусь мотивуючу річ, і ось це слово толкни. Асистент, будь ласка.
Бігом. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Відчувається, трошечки закислився. А вчора працював на передпліччя, зі штангою працював, підкручував так досить нормально. Скільки у нас там виходить?
Вже пройшла хвилина.
Я все зрозумів по погляду. <laughs>
Я забула, на якій цифрі ми зупинились. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
35. Це не дуже багато, але мій рекорд взагалі був колись 70 разів. Не знаю, чи зроблю я це за 5 хвилин. Так, зараз покажу час. Так. Ти скільки думаєш, я зроблю? 50,
Думаю, 60.
60. Це хорошо.
36, 37, 38, вже стає важче. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45.
Так, 45 і 2, 30. Так, розкажи, що я готував сьогодні собі, щоб бути зарядженим.
Ти спав.
Перед тим, як я ліг спати. <laughs>
Ти спав.
Ладно, в тазіку. <laughs> Розкажи тазик з творогом.
Тазик, це ти маєш на увазі тарілку?
Тарілку. Ти маєш на увазі тарілку? Да, тарілку я маю на увазі.
То ти й розказуй.
Добре, мій асистент тільки рахує. Скільки вийшло?
40.
А не 45?
Може, й 45.
А може.
46, 47, 48, 49, 50. Ще. 51. Ще. 52. Ще. Не буде ще.
<laughs> Як багато в тебе емоцій. <laughs>
А вже залишилось менше, ніж 1,5 хвилини.
А скільки вийшло?
51.
51.
Да. 52. 53. 54. 55. Надо ще зробити 5.
І твій прогноз здійсниться?
І я буду кращим екстрасенсом в цьому світі.
<laughs> Ну, добре.
Або ми з тобою серйозно поговоримо вдома.
Добре, я тоді розкажу за тазик. В тазик був творог.
Залишилось 30 секунд. 56, 57, 58, 59, 60, 61. 15 секунд. Надо зробити ще хоча б два рази. 62. 63. Зроби стільки, до скількох ти хочеш дожити.
Я сподіваюся, ми це виріжемо. Ой, ні, не виріжемо. Так. Ну що ж, виходить 5 хвилин. І за 5 хвилин вийшло 63 рази. Ну, рекорд не побив, але все одно 63 непогано. І я хочу сказати, що я цим досить так задоволений. Друзі, спробуйте виконати щось схоже і напишіть, скільки разів у вас вийшло за 5 хвилин. І ми дізнаємося ось в списку. Такий невеличкий можна навіть рейтинг зробити, буде дуже цікаво. В наступному відео ми розглянемо ваші результати.